Всім привіт! З вами Даша аскура. А, сьогодні ми знову граємо That's Not My Neighbor. Відео вже не виходили два місяці, і я знов повертаюся з цією грою. А, у моєму телеграм-каналі мої підписники писали, що вийшло оновлення, воно вийшло вже давнесенько, але я не мала змоги записати нормальне відео, тому що в мене трішечки не було часу через основну роботу та дуже забігалась. Це перше відео <laughs> з камерою, і я хочу попередити, що камера може відставати від відео, тобто я можу говорити щось, але відео може бути з затримкою, тому що я ще е- тестую це все, тому що це мій перший раз, як можемо так говорити. Так. А тут вийшло два нових моду, це Endless мод, але я не думаю, що ми його сьогодні будемо дивитися, а ось цей Campaign мод. А, гра зберігається наприкінці кожного дня. Якщо ми вбиваємо нашого сусіда, вони не будуть приходити в наступні дні. Тобто у нас будуть одні й ті ж сусіди декілька днів приходити. <laughs> Е, якщо ми впустили допл-, е, допелгенгера, е, він вбиває всіх сусідів, які живуть у цих апартаментах, куди ми його впустили. І цей campaign mode буде в нас сім днів. Я взагалі не пам'ятаю, що і як тут робиться нормально. Вийшло. Блін, привіт! Ми давно з тобою не бачилися. У нас всього три сусіди. Горія, Нача і Селін. Це в нас Горія. Привітик. Горія Шмідт, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий, зараз п'ятдесят п'ятий. Другий поверх, перші апартаменти в неї. Давайте одразу ж айдішку її. шістдесят дев'ять вісімдесят п'ять, двадцять два, тридцять чотири, одинадцять п'ятдесят. Угу. В неї таке кругленьке обличчя, в неї є мушка на шо-, на її щічці, е, коротке волосся і круглий ніс. Ну, мені здається, то все добре. І ми можемо подзвонити в апартаменти п'ятдесят один двадцять три, якщо я не помиляюсь.
Щоб одразу ми змогли поговорити з тими, з ким, хто там живе, і спитали. Арнольд Шмідт speaking. Моя дружина не дома. Вона повернулась? Так, вона повернулась. Ну, як мені здається. Горія Шмідт. Горія Шмідт. Горія. Горія Шмідт. Ну, напевно, все добре. Go back. Проходь. Не знаю. Зачиняємо одразу дверки. У мене ось така лапка. Мені її подарували на день народження. По-перше, я не пам'ятаю, тебе немає в листі, Ангус Тіпріані. Перший поверх, треті апартаменти. Я просто п'ятдесят п'ять тринадцять одразу зателефоную, тому що, ну, тебе немає у сьогоднішньому листі. Ну, і взагалі сьогодні о, о п'ятій ранку мені треба вставати. У мене будуть ці змагання з танців, але я записую відео. <laughs> А, ні, ми тебе не впустимо. Ой, по-перше, Danger, по-друге, тридцять три дванадцять. У нас чувак вдома, тому це ось цього хуйсуса ми <laughs> не пускаємо. Взагалі, як справи? Ми вже давнесенько з вами не бачились, тому мені цікаво, що з вами взагалі відбувається. Ви можете перейти на мій телеграм-канал та розказати мені там в коментарях, що і як ви там робили, чим займалися останні тижні, місяці. Селін, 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 Селін. Шортс, перший поверх, четверті апартаменти. Щось мені там пишуть. Е, ну, йди, я не знаю. Я сподіваюся, що все добре. Ой, їбать в тебе губки такі. Нача Міка Еліс. Нача Міка Еліс. Left green, окей. Curly hair, угу. Є цятки ось ці. І давайте подзвонимо тринадцять сорок шість. п'ятдесят чотири тринадцять. Наче все добре. Все, день закінчився.
Е, локальний фермер Честер Тітор побачив прибульців. Честер, ну, це... <laughs> Ладно. Добре. Привіт. В нас немає ось цієї жіночці. <laughs> Мені здається, ми її вбили нахуй. <laughs> Ой, блядь, я вже проїбалась. Е, Еленойс, привіт, моя люба. Е, вісімдесятий в тебе рік. Давайте подзвонимо. шістдесят дев'ять, дев'яносто шість. дев'яносто шість. У мене був у бабусі такий телефон. Він був мені іграшковим вже. Дуже прикольно було ось це крутити циферки. Давайте впустимо її. Привіт, Пічмен! Робертський. А де твої документи, блядь? Тебе нічого немає, нічого немає в тебе. What's wrong? What's wrong? Що, що означає what's wrong? сімдесят третій рік, Робертський Пічман. Робертський Пічман. Е, довга шия в нього, це так, це є таке. В нього немає брів, в нього великий нос, в нього козяча ось ця борідка. І давайте подзвонимо його брату. двадцять шість шістдесят вісім, двадцять шість шістдесят, да єбаний рот. двадцять шість шістдесят вісім. Алло? Альбертський speaking. My brother is not home. Альбертський. А це Робертський. Робертський. Блядь, проходь. Ой, привіт, Анастасія. А тебе... Анастасія, тебе немає у сьогоднішньому листі тринадцять сорок шість. Твоя мама є, але тебе немає.
Пока. <laughs> Йобаний рот. Робертський, що з тобою, блядь? Тут просто без слів ми визиваємо на нашу службу. Блядь, дураки. Просто дурашки, я не знаю. Ну, нахуя ти Ісак, блядь, красунчик такий. Ісак Гаус, Ісак Гаус, е, другий поверх, другі апартаменти в нього. Ісак Гаус, Ісак Гаус. шістдесят п'ятий, зараз п'ятдесят п'ятий. Ще раз, які в тебе апартаменти, другий, другий поверх, другі апартаменти. Великі брови в нього, big smile. Ось такий закручене, закручене підборіддя, великий носик, репортер. Він репортер, репортер. Я трохи камеру посунув. вісімдесят три тридцять два. Сьогодні я ходила з подругою своєю у китайське кафе. Це наше улюблене кафе. Там дуже низькі, низькі ціни та дуже-дуже смачно. Я їла локшину у кисло-солодкому соусі з куркою. У нас була тарілка ось така громадна з кімчі. І туди додали в меню це такі булочки, вони солоні, вони схожі чимось на пиріжки, які засмажені саме у маслі. І в них була кориця, тобто вони такі солоно-солоні, солоно-солодкі. І коли ти їсиш їх з чимось ще солоним, то воно такий це вибух просто в голові, на язику. Дуже смачно. І ми це все запивали м- фруктовим чаєм з каркаде. Дуже смачний. Я не шанува-, не шанувальниця каркаде, але мені сподобалось. Я прям здивувалась. А, він нам не відповів, то ми його пропустимо. Чому там немає про колір очей? В нього такі виразні голубі очі. Ой, привіт. А тебе немає в списку? Мія, третій поверх, чотирнадцять двадцять п'ять. чотирнадцять двадцять п'ять. Тебе немає у списку сьогоднішньому. Куди ти ходила? Куди ти виходила? Доппельгенгери ось ці на вулиці.
My fiance... Ну, на fiance його. Коротше, іди нахуй. Я так розвалилася, в мене просто дуже, дуже незручне крісло, воно маленьке, йому років п'ятнадцять вже, блядь. І, ну, воно доживає свої найліпші роки, мені здається. Треба купити собі нове, але в мене немає зараз грошей на це. Зараз новий рік буде, треба буде купляти подарунки. Ще в мене у друзів було багато день народжень на початку грудня, тому я теж витратила дуже багато коштів. Я обожнюю Мілкмена, ви знаєте це по нашим іншим частям цієї гри, але це був пиздець зараз, що він, що він робить. Cleaning protocol completed. Дуже дякую, що я можу продовжувати свою роботу. Ну, привіт, Нача. А де твоя айдішка? My mother is not home. Окей, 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 окей. Давайте тоді перевіряти її. сімдесят вісім, дев'яносто шість, сімдесят вісім, дев'яносто шість, п'ятдесят три, шістдесят шість, п'ятдесят чотири, тринадцять, п'ятдесят чотири, тринадцять, сімдесят третій рік, зараз п'ятдесят п'ятий. Right. Ось в неї blue, інший green. Ну, проходь. Другий день закінчився в нас. Я <laughs> не хочу ось це дивитися. Е, давайте ми не будемо. Давайте ми зробимо вигляд, що ми нічого не бачили. Анастача. Тобі добре? З тобою все гаразд, чел. Я його зараз заскріню нам. Нехай буде. Але пішов він нахуй. Я думаю, що ми зараз зробимо ось цей третій день, ми його весь пройдемо, і інші дні ми вже пройдемо у наступній частині. Я сподіваюся, вона вийде не через два місяці. Але якось, якось подивимось. Щось мені там пише моя команда. Е, Маргарет. Маргарет Баблс. Маргарет Баблс. Е... Seamstress, Маргарет Баблс, сімдесят п'ятий рік. Де ти живеш? Де ти живеш? Е, другий поверх, третій апартамент, шістдесят чотири тридцять один, шістдесят Чотири. Ліве око в неї трохи косить, круглий ніс і дуже велика посмішка в неї. Ну, наче все добре, Маргарет Баблс. Якщо ти хуєсоска їбана, то я сама тебе вб'ю. Привітик! <laughs> Все добре в тебе, так? Ну, типу, що я можу ще сказати? В нього очей немає. Ну, він мов, мог би бути просто інвалідом, але, але це не так. Він має бути адекватним. Боже мій Френсіс улюблений, просто, ну, такий він заспаний. Я його розумію. Дуже розумію. У мене вчора, вчора була робота. Сьогодні я була на тренуванні. Ех. Привіт, Анастача, вісімдесят п'ятий. Маленький носик. Ну, такий. І кругле лице. Іди. Якщо що, вб'єш свою матір. Мені то що? Привіт! Тебе в списку немає, блядь. Чел. Чел, я все розумію. Охуєть. Де вони, блядь? чотирнадцять двадцять п'ять. Тебе в списку немає. На, нахуй ти вийшов, якщо це ти. Кого він намагається наїбати? Він думає, що я працюю тут перший день, чи що. Я розумію, що в мене наче не було е, гри, де я її на сто відсотків проходила, саме цю. Але це не означає, що він може мене так нагло найобувати, коли в мене є номери, блядь, номери. Сука. Привіт. Тебе в списку, блядь, немає. Другий поверх, перші апартаменти. п'ятдесят один двадцять три. п'ятдесят один двадцять три. Тебе в списку н-, нахуя вони виходять? Якщо, блядь, ну, зараз, зараз. Алло, алло. Нахуя ти вийш-, вийшов, якщо тебе немає у листі?
Арнольд, блядь. Арнольд Шмідт. Великі брови в нього. Великі брови. В нього рік не написаний. До якого в нього документи, блядь, дійсні. Якщо ти мене найобуєш, то найобуй мене якось, блядь, по-іншому. Кого? Френсіса в нас ще не було. І Ангуса наче. Блядь, яка в нього посмішка неприємна. Ангус Ціпріані. Ангус Ціпріані. Ангус Ціпріані. шістдесят восьмий рік. Підходи. Підходи, підходи. Довга шия. Носить шляпу, носить шляпу він. У нього є вуси такі гарні і маленькі очі. Іди. Похуй. Де твій лист? Чому ти виходив? Френсіс. шістдесят там якийсь рік, я не бачу. Да все, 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 все. М, мене немає в сьогоднішньому листі? Мені здається, це помилка, блядь, я повинен бути. Повинен бути він в листі. Френсіс Мосес. Френсіс Мосес. Френсіс, Френсіс Мілкмен наш. Френсіс Мосес. Третій поверх, другі апартаменти. Довгий ніс. Ось такі в нього його щіч, чічки. Очі, ви саме бачите. Short hair. Я не бачу, чи short, чи не short в нього hair. І він носить шляпу. А вже ж він носить шляпу, він ж milkman. вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Проходь, любий. Третій день в нас закінчився. Ось на цьому ми почали. <laughs> Це пиздець. Давайте так. Ми закінчуємо на сьогодні. Бачимо потім, скільки ми наших сусідів вбили, скільки допенгенгерів ми пропустили вже у наступній серії. А так, ставимо пальчики вверх, вподобайки, підписуємося на канал, підписуємося на телеграм. Вже ж, вже ж. В посиланнях внизу ви можете побачити посилання на донат, посилання на підтримку каналу, всі корисні посилання. Тапаємо на лапку і все буде добре. Я вас всіх люблю. З вами була Даша аскура.